Ірина Штець разом із чоловіком і чотирма дітьми мешкала у селі Пономаренки Великописарівської громади. На початку повномасштабного вторгнення російські військові зруйнували їх будинок ворожими обстрілами.
Мы то по подвалам, то по школам были. То в Киев сначала уехали. Потом мне родичи сказали, давай поближе сюда, до нас. Нашли мне сюда. Я перешла с детьми. Я сама, мне, конечно, тяжело сейчас.
Чоловік Ірини військовий, захищає Україну, а сама жінка разом із дітками, починаючи з квітня цього року, проживає у Тростянці. Повертатись родині нікуди, тож поступово облаштовуються у новій домівці.
Да и лучок, помидорчики, огурчики, кабачки, картошка. Ну, все по чуть-чуть, морковочка, все по чуть-чуть. Я хоть что-то, но уже детям есть.
До останнього залишалась у Великій Писарівці Оксана Кривонос. Жінка працювала в селищній раді. Однак у березні цього року під час масштабних російських обстрілів її дім зазнав пошкоджень. Рятуючи себе та сина від загрози, жінка переїхала до Тростянця. Невдовзі після переїзду їй запропонували роботу у Тростянецькій міській раді.
Я спочатку злякалася, ви розумієте, що це перевернути з ніг на голову все своє життя і все. Але як прийшовши сюди, дівчата мене підтримали, надали допомогу як словами, психологічну підтримку, гуманітарну допомогу. Я їм дуже вдячна. Слова підтримки були весь час.
Разом із молодшим сином пані Оксана звикає до життя у нашій громаді.
Треба жити далі, треба адаптуватися. Єгорка довчився в школі, п'ятий клас закінчив у нашій Великописарівський ліцей. А в подальшому плануємо йти в школу тут. Тому що дитині потрібен соціум. Він був трішки замкнутий, трішки ето, але зараз тут в нього друзі, рибалка.
У Тростянецькій громаді проживає понад тисяча вісімсот вимушених переселенців із Сумської, Харківської та Донецької областей. Облаштуватися, отримати допомогу, моральну підтримку та речі першої необхідності кожному з них допомагають фахівці відділу соцзахисту населення Тростянецької міської ради.
По мірі можливості і необхідності їм надається гуманітарна допомога, грошова допомога, виплати, продуктові набори, засоби гігієни. Вони забезпечені ковдрами, матрацами, постільною білизною та іншим приладдям.
Також відділ надає і соціальні послуги.
Громадяни, які звернулися, отримали консультування, інформування, натуральну допомогу. Це послуга перукаря, швачки, робітника, медичні послуги. З внутрішньо переміщеними особами укладаються декларації з сімейними лікарями. В громаді працюють практичні психологи, які надають психологічну допомогу дорослим та дітям.
За сприяння відділу соцзахисту понад сто діток із внутрішньо переміщених родин відвідують заклади освіти Тростянецької громади. одинадцять громадян отримали роботу. І, звичайно, за потреби кожному з них надається гуманітарна допомога.
Змінити все життя своє, як ідеш по вулиці і кажеш, кажеш ко- кожному там добрий день, добрий день, а тут всі незнайомі. Але з, з часом вже і тут до мене здороваються, і так мені стає комфортніше. Бувають такі ситуації, що лячно, але я слова вдячності кажу насамперед своїм колегам, які підтримали, які надали м, гуманітарну допомогу, слова підтримки.
То продуктовые наборы, то постель давали, ну, то памперсы пол- получала. Ну, везде, ну, где, если где-то что-то едут, есть, э, мне звонят, и я в списках, приходь получать. <laughs> Я бегом иду и полу- получаю помощь. Это дуже для нас сейчас поддержка.
У Тростянецькій громаді облаштовані п'ять сучасних та комфортних центрів тимчасового проживання для вимушених переселенців. Люди завжди можуть звернутись за допомогою у відділ соцзахисту за адресою вулиця Миру, шість. Громада й надалі готова підставити плече всім, хто постраждав від російської військової агресії. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.